І трохи більше місяця знадобилось Збройним силам України, аби просунутись вглиб території Курської області, взяти під контроль сотню населених пунктів та суттєво поповнити обмінний фонд. Крім того, Курська операція серйозно вдарила по політичному іміджу Кремля. І, можливо, саме це змусить наших партнерів діяти рішуче і таки дозволити Києву завдавати ударів далекобійною зброєю по території Російської Федерації.
Україна перенесла війну в Росію, і військова операція на Курщині триває. І хоча за останні дні росіяни намагаються контратакувати і перейшли до штурмів.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом.
Адже чи є тривале утримання Курщини нашим планом, достеменно невідомо, як і те, що є кінцевою метою операції. Та про проміжні успіхи вже можна говорити. І один із них – удар по військовому та політичному іміджу Кремля.
Черговий такий тригер, який викликав страх перед Росією, цей тригер було знято. Курська операція оголила таку кількість проблем, що їх тепер доведеться і пропагандистській лінії, ну і загалом кремлівським бюрократам дуже довго заминати.
Та чи вдасться? Бо як би на федеральних каналах не намагалися обходити незручну тему Курська, викреслити її з інформаційного поля неможливо. А відтак виникають питання і в глибинного російського народу, і в еліт.
Курська операція стала новим поворотом, і у частини російських еліт знов з'явились такі ж настрої, як в 22-му році, що Путін не такий всесильний, не такий непереможний, як вони вважали.
Та й народного духопідйому в Росії не відбулося, бо чергу в військкоматах з охочих захищати Росію-матушку ніхто не помітив.
Тут шутят про наши красные линии. Не надо шутить про наши красные линии. И они прекрасно знают, где они проходят.
Та виявляється, вони проходять навіть не по кордону Росії.
У Російської Федерації 5 пунктів, 5 підстав використання ядерної зброї. І щонайменше два з них Україна вже перетнула. Перше – це атака по ядерній інфраструктурі силам стримування Російської Федерації. Друге – це атака звичайним озброєнням по території Російської Федерації, тобто, ну, Курська операція
За час проведення Курської операції ЗСУ взяли під контроль близько 1300 квадратних кілометрів території та сотню населених пунктів.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже.
Та головний результат курського наступу – це інформаційно-психологічна операція міжнародного рівня. Бо всі зрозуміли – Путін не сильний.
зашельмувала Російську Федерацію перед Її найбільшими союзниками Китаєм, там, Індією, Туреччиною, як слабку країну, як Путін, він слабкий лідер, слабкий диктатор.
І чим слабшим виглядає Кремль, тим більш рішучими стають наші партнери.
Один з головних ефектів Курської наступальної операції полягає в тому, що наші західні партнери публічно, офіційно визнали, Україна має повне право захищати себе, свою територію через ведення бойових дій на території противника, на території Російської Федерації. Можна вести бойові дії, активні бойові дії на території Росії. І ніякої катастрофи не станеться. Можна використовувати західну зброю на території Росії.
Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, чим довше українці утримують Курськ, тим слабшим стає Путін і тим краще буде захищена Україна. Але нам потрібна допомога.
Головне – це рішучість. Рішучість українців більш ніж достатня, рішучість партнерів має стати значно далекобійніше.
Київ наполегливо просить дати дозвіл на удари далекобійною зброєю по території вглиб Російської Федерації.
Успішність і безпосередньо активність Сил оборони України стимулюють прийняття необхідних стратегічних рішень щодо використання далекобійної зброї.
Зокрема, як повідомляє британське видання The Guardian із посиланням на джерела в уряді, Велика Британія готова дати дозвіл Україні завдавати